Остання частина мертвого космосу вийшла вже рівно десять років тому і благополучно закопала в могилу всі надії на якесь продовження серії. Але ось ці самі десять років пройшли, гравці по Айзеку сповна засумували, і настав час для нехай не продовження, але повноцінного ремейку найпершої гри, яка цього ремейку потребувала найбільше всього. Чи вийшло у електроніків відродити померлу серію, чи вони пішли стопами рокстарів, дізнаємося прямо зараз. Починається ця гра так само, як і оригінал, з обрізаного запису Ніколь, яка в жодному разі не мертва і яка цього разу разом із Айзеком вирішила перетворитися на п'ятдесятирічного дідуся. І хоч в оригіналі я й чіплявся до того, чого це Айзек не додумався додивитись відео до кінця, але окей, нехай його підрізали для нього, але навіщо? Якби Айзек знав, що Ніколь померла, він також прилетів би з командою до цього корабля, хоча б щоб забрати тіло. І почалися б всі ті події, які в результаті і почалися. Як його знання про те, що вона померла, вплинули б хоч на щось. Проте пристарілий вік двох коханців — це не найпримітніше у вступній катсцені. Найпримітніше те, що Айзек навчився розмовляти, давши за щоку як Артему, так і Гордону Фрімену. Гаразд, Фрімену мовчати можна, він занадто крутий для бездумної балаканини. І навіть Айзек, що розмовляє, це не остання примітна в цій сцені річ, тому що Деніелс вирішила поділитися трохи своєю біографією.
I don't blame you. I'd listen to my girlfriend over Hammond reciting security protocols.
Але я б не сказав, що це сильно вибивається з контексту і псує враження від історії. У те, що вона лесбуха, повірити в принципі можна. Але я не можу подякувати розробникам за те, що не зробили геєм Айзека, який всю гру намагався б врятувати не Ніколь, а Нікіту. А з іншого боку, на таку версію Dead Space можливо було б цікаво подивитися.
Everyone okay?
Те, що Айзек з пілотом у порядку, то суперечки ніякої немає, вони сидять на місцях пристебнуті. Але як ви двоє взагалі залишились в цілості і не пизданулися головами об кожну стіну і стелю під час такого приземлення? Не звертайте уваги на те, що все так сильно лагає, після першої катсцени я перестав випендрюватися і знизив графіку на високу. І далі все піде практично так, як по маслу, вчись Хогвартс зі старілою графікою, як робити оптимізацію. Навіщо Хаммонд уже зараз дістав автомат? Він уже наперед знає, що нас тут очікує. Також і Айзек навіщось вирішив одягнути свій шолом, незважаючи на те, що всі його колеги з голими мордами. Навіщо? Ще не знаючи, що з цим кораблем щось не так, Айзек все одно безсоромно краде все, що йому під руку трапляється. Підбираючи текстові записи, які я в жодному разі не читатиму, там тексту їбаний скільки, незрозуміло для кого і для чого так багато написано. Так ось, підбираючи їх, вони автоматично відкриваються на весь екран, не ставлячи гру на паузу, що під час битви може сильно так підісрати в моїх спробах не здохнути. Хоч Айзек і став більш живим у порівнянні з оригінальною грою, іноді бувають подібні моменти, коли в сусідній комнаті ріжуть на шаурму його колег, а він дивиться на це спокійно і взагалі ніяк не ворушиться. Ріжуть і ріжуть, зате я в будиночку. Під час цієї пробіжки від монстрів, вперше та востаннє за гру автоматом заздалегідь відчинилися всі двері, що мені простіше було тікати від монстрів.
І також вперше та востаннє ксенонекроморф зумів своїми силами відчинити зачинені двері. Поки Айзек не отримає зброї, він не матиме змоги тупотіти ногою.
Logic.
Знайшовши на верстаті випадкові шматки якоїсь хріні, Айзек, не роздумуючи, зліпив їх докупи і вийшов пістолет. Як же йому пощастило, що звичайне будівельне приладдя так добре підходить для використання його в якості смертельної зброї. До речі, як можна замітити, коли я на верстаті збираю собі пістолет, на стіні кров'ю написана підказка по тому, як треба вбивати цих монстрів. І це, як на мене, дуже круте геймдизайнерське рішення, завдяки якому занурення в гру тільки збільшується. Ось тільки через буквально дві хвилини я підібрав аудіоповідомлення, в якому персонаж уже прямим текстом каже, як потрібно вбивати монстрів, що миттєво засрало цікаве геймдизайнерське рішення. Ні, ну серйозно, нащо по триста разів повторювати те саме, за яких ідіотів ви гравців тримаєте взагалі? Навіть якби не було цих внутрішньоігрових підказок, і як на стіні, хіба не цікавіше було б самому виявити слабкості монстра і самостійно здогадатися, що їм треба відрізати кінцівки. Так, і якби ви цьому єблану спробували між очима ще кілька разів стрільнути, то він би все одно помер. Їх же можна вбити по-звичайному, просто для цього потрібно трохи більше часу. Айзека зараз мало пиздонути струмом після такого.
Isaac. Oh my God, Isaac. You made it.
На твоєму місці я б не турбувався за нього. Він одягнений в броню і на ньому одягнена маска, в якій він може повітрям дихати. А ось як ви вдвох зможете протриматися і не здохнути майже до кінця гри в такому місці, не піддається жодному поясненню.
I'm sure Nicole's okay. She's a doctor, right? She'll do the smart thing.
І тому нам не потрібно бігти стрімголов на порятунок своєї дружини. Вона ж лікар, а тому вона легко впорається зі злими мутантами, які захочуть її схавати. Лікарі саме цим і займаються. Так само, як і в ремейках Резидента, тут з'явилися досить часті автозбереження, але все одно залишилися ці штуки для ручного збереження, тому що вони були в оригіналі. Тепер на кожному предметі, з яким можна взаємодіяти або підібрати, світиться кнопка X, завдяки чому відразу можна зрозуміти, на що ти націлився і що ти зараз підбереш, а не тикатися, як в оригіналі, в сторони, щоб сфокусуватися на тому предметі, який тобі треба підібрати, замість того, що до тебе навіть не міститься. До речі, кажучи про те, якими ідіотами нас вважають розробники.
Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down.
Okay. The only way is hacking them apart. Those arms, their legs.
Ні, ну ви чо, серйозно? Ви кожну механіку гри будете так по вісімдесят разів нам розжовувати, щоб навіть найвідбитіший любитель Фортнайту все зрозумів. Це не така складна математика, відстрілюй руки, ноги, щоб їх вбити. Одного разу забракло б. Це, можливо, мені тільки так здалося, але руко-ногопашний бій у грі зробили більш динамічним і таким, що має сенс. Тому що, як я пам'ятаю, всі мої спроби дати ксенонекроморфу по обличчю або наступити на нього ногою закінчувалися моєю смертю. Тут же досить часто, коли ці монстри в режимі повзання, у мене досить просто вдавалося їх розтоптати без будь-якої шкоди для мене. Може, в оригінальній грі я не звернув уваги, але все ж таки в ремейку, на відміну від оригіналу, досить часто на тлі відбуваються якісь приколюхи, які пожвавлюють процес ходьби порожніми коридорами і стискують мою попу ще ужче.
Тепер у деяких місцях з'явилися двері та скрині, які вимагають певного рівня доступу, що спонукає тебе не тільки йти тупо за сюжетом, а й повертатися туди, куди ти раніше не міг потрапити. Але це не головна причина відволікатися від основної історії. Головна причина — це сайд-квести. Так, ремейк вирішили трохи розбавити сторонніми завданнями, завдяки яким ти трохи й додаткового лора отримуєш, а також грошенятка і всякий інший лут, який знайдеш на локації. А допомагає в цьому всьому поїзд, який тепер будь-якої миті може відвести тебе в будь-яку точку на кораблі. Якщо я правильно пам'ятаю, то в оригіналі ти застрягав у певній локації, поки сюжет не скаже, далі ти не просунешся. Якщо я не правий і наговорив хуйні, то пишіть у коментарях, що ви любите класти у свій рот статеві органи чоловіків. Четвертий, сука, раз вони мені підказують про розчленовування супротивників. Ні, ні, я не запам'ятав. Я як мені їх треба у повітря стріляти, щоб воно рикошетом у них до яйця прилетіло? Повторіть, будь ласка, ще вісімсот разів. До речі, наступаючи так сильно на коробку з припасами, ці припаси в цій коробці не поламаються. Після бою з іншопланетянами досить часто Айзек залишається весь забрудненим у крові, що виглядає дуже красиво. Але його костюм, мабуть, вимазаний якимось вазеліном чи хрін знає чим, тому що вся ця кров з нього досить швидко сповзає, і костюм його вже як новенький. Для того, щоб висвітлювати темні приміщення, Айзеку необхідно тримати зброю у бойовій готовності, тому що причепити ліхтарик до голови – це надто важка технологія.
You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge. Standard emergency protocol.
What? Protocol? Hammond, people are dying here.
А Хемонд робить все можливе, щоб не померли ми. До чого була ця пред'ява? Прийшов час сказати пару слів на рахунок місцевої музики. Мені вдавалося бруднити свої труси, йдучи порожнім коридором і просто почувши її на тлі. В оригіналі начебто теж щось подібне було, але я чомусь не звертав на це уваги і не запам'ятав. Тут же прямо максимально некомфортно стає. DualShock, не відключайся, блядь! З часів оригіналу нічого не змінилося, і потужний вибух, як і раніше, служить м'якою подушечкою, що відкидає Айзека у бік, після чого його смуга здоров'я навіть на один пункт не знизилася. У нашому складі можна виявити безкоштовний костюм, який за характеристиками нічим не відрізняється від оригінального, а зовні виглядає як мега прокачаний потужний костюмчик, сенсу існування якого я не бачу взагалі ніякого. Враховуючи, що вже прямо зараз я можу придбати апгрейднутий костюм, і цей стане вже повністю нікому не потрібним. І що взагалі на цьому складі робив костюм, що ідеально підходить за розмірами Айзеку? Хто це такий передбачливий підготував його для мене? Однією з головних причин, чому я з більшою ймовірністю переграватиму в ремейк, ніж в оригінал, це завантаження, а точніше практично повна їх відсутність. Після невеликого попередження про епілепсію, яке я пропустити не можу, йдуть логотипи, що пропускаються, які, якщо пропустити, гра моментально почнеться, не змушуючи мене чекати ні секунди. Бувають хіба що завантаження після смерті, але й вони досить швидкі. Айзек підібрав штуку, за допомогою якої він зможе на відстані переміщати предмети, яка, як мені здається, мала бути в нього спочатку, враховуючи його професію і те, що він спочатку мав робити.
But the barricade was put together in a hurry. A hydrazine Tank might blow it open.
Ну або твоя нова приблуда здатна переміщати предмети будь-якої тяжкості, але тоді можна було б цілу місію вирізати, та так не цікаво. Під час польоту я не можу користуватися своєю рукопашною атакою, хоч начебто нічого не заважає. О ні, китайця вбивають, що мені робити? Постою-ка смирно на місці і помилуюся на цю красиву сцену розчленування, в той час як скло вже тріснуте і добити його до кінця, я думаю, не так вже й важко. В оригіналі ця барикада від вибухівки просто розчинилася на місці, вдаючи, що це вибух. У ремейку ж це було гарно.
Look at his wounds. We can't handle so many trauma cases, and the command crew won't tell us what's happening.
Навіщо компанія зберігає подібні записи з тим, як з їхньої вини вмирають їхні люди, і чому тільки один запис? Я не думаю, що Ніколь або будь-хто інший, крім цього чувака, нічого більше не лікувала на цій кушетці. Сцени смерті стали ще кривавішими і ще більш деталізованими. Та й не тільки вони одні. Хоча б половина цих осколків скла, пролітаючих через Айзека, повинна була залишитися всередині нього. Прокачування зброї теж розширилося, і тепер потрібно знаходити і купувати різні схеми для того, щоб відкривати більшу кількість апгрейдів, і купувати костюм більшого рівня, щоб також можна було більше покращень у нього впихнути. Вибух червоної бочки прямо поруч зі мною, тієї самої бочки, яка розносить на шматки монстрів, мені завдає лише трішки шкоди. Як і раніше, розбивання цього чану зі стазісом заморожує все навколо, окрім самого Айзека, який до нього стоїть найближче. Зайшов я такий спокійно в цей коридор, чудово пам'ятаючи, що це щупальце, яке мене схопило, це просто галюцинація Айзека і можна не переживати. І тільки через хвилину згадав, що це, сука, було в другій частині, і я випадково наїбав сам себе. Ці дрібні бісючі тварюки продовжили бути дрібними бісючими тварюками і тут. Людина перебуває в напівмертвому стані, але смуга її здоров'я говорить про те, що їй ще жити і жити, але як тільки вона померла, ця смуга знизилася до нуля. Чому його смуга здоров'я працює зовсім за іншою логікою, ніж моя? Пила, що працює, пройшла крізь моє тіло, що зняло у мене всього лише пісюлічку здоров'я. Я зайшов кудись не за завданням у ліву кімнату, щоб зібрати лута. Успішно забув, звідки я прийшов, і цей мій показчик перестав вказувати потрібний мені напрямок. Чому? А тому, що він теж заблукав походу. Масочний режим дістався і до Dead Space. Це очікування довге пиздець. Розгерметизація висмоктує все, що до підлоги не прикручено в пробоїну, але Айзека чіпати не захотіло. Мабуть, він занадто товстий для цього. Так само, як і в оригіналі, наша трійка не додумалася залізти самим у цю рятувальну капсулу, замість чого відправили в політ цього хероморфа. Під час діалогу голова Айзека спрямована туди, куди спрямована і камера, замість того, щоб автоматично повертатися на людину, з якою вона спілкується. Для того, щоб підібрати з підлоги зброю, бажано пригнутися. У магазині я не можу продавати зброю, а тому, коли у мене її буде більше чотирьох, замість того, щоб трохи підзаробити на парочку поліпшень, я цю зброю складую на складі і ніколи до неї більше не торкаюся.
Варто віддати належне розробникам. Вони прибрали нафіг той огидний розстріл каменів, по яким хер потрапиш, і замінили його на подібну штуку, яка управляється набагато зручніше, каміння летять набагато повільніше, та із самих цих каменів набагато менше. І тепер мені не хочеться вирвати нечисленне волосся, що залишилося на голові після чергового провалу тієї турельної секції. Кожна глава тепер не супроводжується переїздом на поїзді і завантажувальним екраном між ними, за рахунок чого занурення тільки посилюється. Ну і назви у цих розділів все ті ж, а тому якісь уважні чувачки, які не грали в оригінал, зможуть і тут зловити відсилку. Як у цих маленьких монстриках, у яких навіть кишень немає, містяться такі здоровані штуковини, які за розміром приблизно такі самі, як і вони самі. Мене щойно заморозили стазисом, який, коли я ним користуюся, заморожує всього секунд на п'ять. Коли ж він у руках іншої людини, він заморожує рівно настільки, скільки потрібно для його злодійської промови.
But even if I was to ask, I suspect you're not the talkative type.
Шикарна подйобочка оригінальної гри, яких ще буде пару штучок.
Maybe your death will tip the balance.
Але вбивати особисто тебе я, звичайно, не буду, тому що обов'язково потрібно дочекатися, поки стазис перестане діяти, щоб у тебе з'явилася можливість врятуватися. Фух, хоч я й не встиг його розстріляти, все ж я зумів... А, зрозуміло, найобочка вдалася. Переміщення та пошук противників у невагомості, коли хер зрозумієш, куди тобі йти і звідки по тобі стріляють, нікуди не поділося і в ремейку. В оригінальній грі треба було вбити трьох таких чудиків. Тут же їх кількість збільшилася до восьми. Просто тому, щоб довше було. Основні босфайти практично не змінилися і продовжили бути неймовірно апиздахуїтельними. З якоїсь причини лазери ламаються, якщо їхній шлях до стіни перегороджує будь-який об'єкт. Чому вони від стін не ламаються, якщо вона є таким самим об'єктом, незрозуміло.
At least if I don't have any limbs, and I can't kill anyone when I'm infected.
І знову цей чувачок повернувся у цій грі, і знову мені дуже цікаво подивитися, яким чином він зміг собі відрізати другу руку. Бочка, що вибухає, вдарившись о краєчок моєї брички, вирішила замість того, щоб вибухнути, відрикошетити і полетіти в інший бік.
Nicole! There's so much I need to tell you.
Ну, звичайно, нарешті розмовляти навчився. У цій грі вони все ж таки знайшли виправдання, чому смерть уявної Ніколь призводить до провалу місії. Виявляється, насправді це дійсно людина, але інша, яка так само, як і я, думає, що спілкується з іншою людиною. Чи я вже зовсім неуважний овоч, і в оригінальній грі було так само, але я цього не помітив. Все може бути. Кидання блоку живлення ніколи не призведе до його несправності.
We picked up your escape pod number forty-seven and are en route to your position.
Escape pod?
Oh, fuck. The pod Hammond jettisoned. It had Chip. That creature.
Was inside.
А навіщо вони взагалі цю капсулу підібрали, якщо вони чудово розуміли, що відбувається всередині корабля, і летіли до нього з ядерною боєголовкою, щоб знищити? І добре, що це, але як я говорив раніше, в чому, сука, проблема просто подивитися у віконце цієї капсули, щоб побачити, що всередині її знаходиться зовсім не людина, і бажано вам її не відкривати. І що ціла купа озброєних підготовлених солдатів не змогла впоратися всього з одним некроморфом, з яким Айзек справляється з поміччю підручного сміття. І знову ж таки, хто ввімкнув та вимкнув камеру під час дзвінка, якщо всі люди там займаються проблемами виживання? Метання лозинами начебто з'явилося тільки у другій частині, але їх додали і сюди. І це, як і раніше, шалено задовольнюючий спосіб приклеювання противників до стін. Але так само, як і в другій частині, як тільки труба увійде в тіло монстра, назад її вже чомусь витягти не вийде. Нам потрібно якнайшвидше полагодити челнок, за допомогою якого ми зможемо звалити з цього корабля. Чому б не постріляти в тирі і не пограти в повітряний баскетбол, просравши на це купу часу? А ще з якоїсь причини під час цього тиру в мене гра постійно згорталася. Просто так, сама по собі. Зустрів я чувака, який взяв ноги в руки і вирішив допомогти йому позбутися страждань. Але він виявився якимось термінатором, і скільки б я по ньому не тупцював, вмирати він і не подумає. Та я б та там проявити хоч якісь тілесні маніпуляції, там твого колегу на шматки розрубують, хоч би рукою йому помахай на прощання. Монстр досить просто зміг розбити скло. Чому тоді Айзек не зробив того самого до того, як Мерсер, володар найкращого прізвища для лиходія, не вбив того чувака? Ну, хоча б рухався хоч якось цього разу. Вже прогрес. Якщо цього регенератора вбиває вогонь з турбіни, чому тоді я не можу його точно також вбити своїм вогнеметом? Ну так, вогонь у нього слабіший, може довше довелося б його смажити, але все ж таки вогнеметом вбити його неможливо взагалі ніяк, скільки б ти його не смажив. Від усіх цих ударів у Айзека мало ну хоч трошки здоров'я зменшитись. У цій кімнаті, можливо через неуважність, можливо через те, що не видно ніхера ту панель управління, яка мені потрібна, я проторчав досить довго. А все знову таки завдяки тому, що показчик, куди мені треба йти у цій кімнаті, знову вирішив відключитися. О, ось у чому проблема прокласти мій маршрут чітко до панелі управління, а не обриватися на півшляху.
No movement on the cameras. I- I'm just gonna run for it. Wish me luck.
Удачі Айзек їй так і не побажає. Мабуть, саме через це в результаті вона його і зрадить. Я практично впевнений в цьому. Ось вона нас і зрадила. І пояснюється це тим, що ми зазомбовані тим маркером і не можемо здраво мислити. Але, по-перше, чому Кендра не піддалася впливу цього обеліска, і чому спочатку тримала все це в таємниці від нас, коли б ми, знаючи це з самого початку, відразу підготувалися краще і пішли прямо до цього обеліску, робити з ним те, що там треба з ним зробити. Вперше за довгий час Айзек все ж таки дістався Ніколь і перебуває з нею в одній кімнаті. Але навіть хоча б обійняти її під час зустрічі він і не подумає. Тупо стоїть як укопаний і все. Мабуть, хуйовеньке заміжжя у них було.
Here it comes. Isaac.
Я не там стою, куди ти дивишся, дура сліпа.
The marker signal changes us.
We combined them. But there's a dead space in that signal.
Eh, eh, he said it! He said it!
Ну от я і дістався фінального боса, який став ще крутішим, ще графоністішим і ще епічнішим. І битва з ним така ж велика, довга і кайфова. У результаті успішно з'їбався нафіг з цієї планети прямо перед її знищенням, і поруч зі мною на кріслі сіла Ніколь, яка вирішила зафігачити останній скрімер у цій грі, і вона закінчилася. І ось таким ось вийшов цей ремейк кльової старої гри. Абсолютно в кожному аспекті його покращили, збільшили та облагородили, а де ні, то там все залишилося так само круто, як в оригіналі. Безперечно, у дусі прекрасних ремейків Резидента цей також можна вважати повноцінною заміною оригіналу. Обов'язково купуйте його за знижкою, не за знижкою або хоча б на торренті, якщо він там колись з'явиться, воно того варте в будь-якому випадку. Так само, як і варто підписатися на канал, лайкнути і репостнути це відео, і зайти в наш телеграм-чатик, щоб стати єдиними з іншими хлопчиками, як ви цього любите.